Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати динозаврика. Нам знадобиться наша долонька і зелений фломастер або олівець. Прикладаємо і обводимо. Потім беремо чорний фломастер, малюємо око нашому динозавру і зуби. Тепер беремо кольоровий зелений олівець і зафарбовуємо нашого динозавра. Ось ми замалювали темним олівцем, а тепер беремо світлий, світло-зелений і зафарбовуємо. Ось такий динозаврик у нас вийшов. Бачите, як легко можна за допомогою долоньки і олівців намалювати такого динозаврика.